Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду закривати у банки отаке асорті. Це виходить дуже смачно. Я взяла помідори такі, бажано, щоб були такі спіленькими. У мене вже останні я збираю, тому такі буренькі. Огірочки теж бажано, щоб були не дуже великі, отакі середненькі, малесенькі. Але якщо великі, то їх можна порізати. Кільцями порізати, так як я зараз буду нарізати кабачки. Ну, кабачки, як бачите, в мене тут є декілька. Перець отакий солодкий, болгарський. Пару зубчиків чеснику мені треба, цибулі дві, середненькі такі, петрушка, кріп такий вже переспілий, гірчиця в зернах, перець чорний пахучий горошком, перець чорний просто горошком, сіль, цукор, лавровий лист і оцет 9%. От і все, що мені потрібно. Я зараз наріжу кабачки, чесник, цибулю і перець. А далі вже буду показувати. Я нарізала кабачки, порізала перець і покажу вам, що я взяла ще отакий один перчик, отакий перчений. Я буду його додавати в баночки, покажу, скільки і як буду нарізати. От кабачки отакі так порізала. Трошки на камеру не видно скільки, трошки менше, як на сантиметр. Перчика такими кусочками. Ну і цибулю тут рядом напівкільцями такими порізала, чесничок порізала. І зараз буду складати в баночки і покажу вам, як я буду це і що робити, що буду додавати. Я беру от петрушки. Ну так, бачите, 2, 3 стебельця. А так прямо можна його тут розірвати і сюди. Тепер такі 3 кусочки чесника. Можна цибулі зразу дати на низ. Візьму оцього перчика. І отак, бачите, такими кільчиками. Раз, два, три. Більше не треба на літрову баночку. Тепер візьму лавровий лист. Взяла 2 штучки. Гірчиця. Як ми кажемо, дрібку. Так, дрібку я взяла і так закинула. Перець чорний горошком десь 5-6 штучок. Скільки там. Я теж беру дрібку і так закидаю от сюди. Скільки взялося. І тепер перець душистий, 2 горошині. І кріп. Отак взяла трошечки. От і все, напевно, що я мала ставити сюди баночку. А тепер буду ставити вже помідори спочатку сюди на низ поставлю. Тепер беру ножик, бачите, огірочки. Я люблю отак обрізувати трошки, коли мариную. Так буду ставити огірочки сюди.
Тепер перчик, то забуду за перчик. Сюди. Це не обов'язково, так як я складаю перчик, там помідори. Тут по-різному можна складати. Можна на низ ставити огірочки, перчик, потім помідори, потім ці кабачки. Але я так, отак складаю. А десь так 4-5 кусочків оцих перців. А тепер буду ставити кабачок сюди. Можна ще поставити зверху помідори, якщо є такі, що улазяться. Ну, таке виходить в мене асорті. Бачите, таке. Перець, огірочок, помідора, кабачки, цибуля, чесник. Покажу вам, вийшло таких 5 літрових і одна двохлітрова. Покажу вам, як я складала. Бачите? Отак. Я скажу, як виходить, так складайте. Це не обов'язково скласти так, як я, але якщо маєте бажання, додайте те, що я додавала, і дуже смачненький получиться у вас. Я вже поставила воду, зараз вода закипить, і я їх буду парити. Покажу. Вода закипіла, і буду їх парити. І скажу вам, що я буду парити їх 3 рази отак. Тому що тут є огірочки, а огірочки тверді, їх треба 3 рази парити. Я вам хочу сказати, знаєте, добре їх пропарюйте. І зараз я покажу знову, як я кришки накриваю, для того, щоб не виходила пара, щоб вони там гарнесенько-гарнесенько пропарилися. Помідори, що ви пропарюєте, а не так кришка, оце піднялися помідори, там огірочок піднявся, кришка на бік і так залишили. Вони ж не пропарюються добре, той пара та гаряча виходить з них. І коли парите тільки один раз помідори, треба видержувати їх 30 хвилин. А оці я зараз буду, так як я парю 3 рази, буду парити, я буду тільки по 15 хвилин їх підтримувати. Отак. Можна було вже закривати, то я заговорилася і так, отак гарнесенько, повні такі, щоб все гарно пропарилося, де туди. Бачите, зараз кришку ставлю, огірочок піднявся і кришка, бачите, як стоїть на бік. І все виходить звідти, оте гаряче. Я зараз показую, що я роблю. Все, я засипала. А тепер візьму отаку дощечку. Ну, виберіть, що маєте. Це в мене така нарізна дощечка, вона така досить важка є. І отак прикладу їх отут.
Отак. Всі кришки стали на баночки. Баночку з сіллю. Хай добре прижме, хай не піднімається. Ну, а на цю баночку, вона хоч і гарненько пристала, що там теж поставлю. От що-небудь можна. Можна чашечку з водою, ну, я поставила теж дощечку. Все. Хвилин 15 і я буду зливати воду і знову кип'ятити. Пройшло 15 хвилин, буду зливати воду. Отак забираю ці дощечки звідси. Я отак просто буду притримувати рукою і гарненько зливати. Так, слідуючу. Дехто цю воду зараз ще раз попарить і зливають. Я цього не роблю. Я вже її от злила, вона такий запах має, вона набралася отого всього там і приправи тієї. Я ніколи не зливаю. Я буду зараз ще раз нею парити і тоді вже буду додавати сюди сіль, оцет, все, що потрібно. І третій раз теж цією водою. Ну що, йду ставити, хай закипить. Вода закипіла, другий раз буду знову парити. Кришечку накриваю зразу. От і останню буду заливати. От. Води немає, а баночка не долята, бачите, скільки. Але я приготувала собі, там зараз у ковшику маю кип'ячену воду і долю. Можна було зразу сюди доляти таку кружечку води, щоб вистачило, тому що коли вода кип'ятиться, вона зменшується. Але я спеціально хотіла вам показати, що другий раз, як ставите воду кип'ятити, доляйте отаку кружечку ще води, щоб вам вистачило всю гарненько всі баночки заляти. Я йду беру, взяла гарячого кип'ятка ще і доливаю гарненько. Отут. Знову так прикрию дощечку, ну, оцю маленьку ту дощечку прикрию, так рядом. І знову на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин і буду зливати знову воду. І скажу вам, що зараз буду зливати воду, поклала біля себе отаку чашу, що буду міряти на літраж. Скільки тут літрів у мене вийде. Отак. Довелося ставити все-таки кришку, тому що дуже гаряче.
От. Бачите, ну, трошечки не вистачає, це вже третя літра. Зараз трошки долью. У мене тут є біля мене гарячий кип'яток. І долью, щоб було 3 літри. Іду ставити на огонь і покажу вам. Я вже поставила воду, вода починає кипіти зараз. І я буду додавати сюди сіль, цукор і оцет. І покажу вам, скільки я буду додавати на 3 літри води. Це у мене столова ложка. У мене цей рецепт тільки на ложки. Так що я вам у грамах, міліграмах не напишу. І не бійтеся ложку, якщо ложка чимось одна від одної відрізняється, це не є велика така різниця. Давайте ложками. Можливо, хтось у когось є спеціально така столова ложка, але зараз немає тих таких стандартних столових ложок. Так що додавайте ложками більш-менш грами, міліграми, там велику таку роль не грає. І так, на 1 літр води буду давати 2 столові ложки солі. Я взяла цукор, буду по порядку давати. 2 столові ложки солі на 1 літр води. Отакий, з малим верхом. Так, ще трошечки, бачите. Це раз, два. Це на літр, а у мене 3 літри. То я дам отаких 6 столових ложок. І ще одну, щоб не замилилася. Дала 6 столових ложок. Це на літр води 2 столові ложки з малим верхом. Я напишу. Тепер візьму цукор. 4 столові ложки на літр води. Цукру без верха. Отак. Прямо. Бачите, без верха. Раз, два, три, чотири на літр. Тепер на другий літр даю. Раз, два, три, чотири. Тепер на третій літр. Раз, два, три, чотири. Ну, бачите, я в ложку теж не набираю там таке, ж так рівно, трошки більше, трошки менше набирається цукру, солі. Немає великої різниці. Буде все добре і буде смачно. Не переживайте. Міряйте ложками, які маєте столові ложки, такими міряйте. Ну, зараз воно тільки закипить, я тоді додам оцет і покажу, скільки оцету додам.
Ви можете от тепер зараз ще оцет додасте і попробувати собі на сіль, на цукор і на оцет. На свій смак ще додати. Якщо вам трошки закисле, там, додайте ще трошки цукру. Якщо засолене, додайте води, розведіть оцей маринад. І все буде добре. Маринад закипів. Бачите, скручую на малесенький огонь. І тепер буду додавати оцет. Візьму оцет, столова ложка, і буду міряти. Отак. Одна столова ложка. Я вам показую на літр. Друга столова ложка, третя столова ложка, четверта столова ложка, п'ята, от, і шоста. Бачите, і шоста столова ложка. А отут у чашки у мене є вже набрано оцет ще на 2 літри. Це я показала тільки на літр, як я набираю ложки. А ще додаю оцей оцет ще на 2 літри. Це всього оцету я додала на 3 літри. Маринад вже готовий біля мене. І зараз буду вже заливати у баночки його. Отак, і зверху кришкою. І так усі зараз залью маринадом оце. І тоді вже закрию ключем. Баночки я закрила вже ключем кришки. І покажу вам, які вийшли. Дивіться. Це така смакота виходить. Це дуже смачно. Покажу вам, я беру таке одіяльце зараз, їх гарнесенько так укутаю. Можете, якщо бажаєте, можете їх перевернути кришками вниз. Ну, це для того перевертається, щоб там резиночка та от гарненько затягнулася по тому. Якщо бажаєте, я ніколи не перевертаю. Я отак тільки зараз ще зверху поставлю ще одне таке тепле-тепле одіяло. Ще. В коридор винесу, на стіл поставлю, гарненько кутаю і до остивання. Як вони остинуть добре, це вони можуть сидіти і ніч, і день. Вже коли вони потрогаєте, що вони остинуть, виносите туди у підвал, а ні, то можете ставити у квартирі собі у кладовці, і вони дуже гарно зберігаються. Прекрасно. Отакі баночки з таким асорті. Ну, я зараз це і зроблю, винесу в коридор і накрину. Що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я сьогодні закривала отаке асорті, попробуйте і ви, це є смачно і дуже смачно. Попробуйте і переконаєтеся. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитеся мій канал. За все вам дуже гарно дякую. Дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Бажаю всім здоров'я, всього-всього найкращого у вашому житті і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!